Дерев'яний рюкзак та прообраз сучасної валізи історію прикарпатського туризму тепер можна вивчати з допомогою унікальних експонатів. Кабінет музею, що розповідає про мандри галичан, відкрили в інституті туризму незвичні методи обігріву наметів, світильники, що свого часу замінювали ліхтарик та інші предмети. Необхідні у поході є тут і репринти карт із позначеними туристичними стежками. Особливою популярністю серед туристів кажуть науковці відзначався чорногірський хребет. Переглянути в музеї можна і портрети мандрівників-першопрохідців. Першими, хто дійсно здійснював мандрівки, це були сподвижники, які разом з Іваном Франком здійснювали мандрівки і описи краю. І е, можемо сказати, що це були учасники таких товариств, як пласт. Тут дуже представлено багато пластунської е, символіки. У нас товариства Сокіл, Авангард, Карпатський лищатарський клуб, підгір'я, січ. Тобто, всі вони внесли якийсь певний свій вклад в розвитку пізнання краю в експозиції. Також предмети, які розповідають про дозвілля прикарпатців, чимало речей з недалекого минулого, як от ковзани чи лижні костюми, але трапляються і справжні раритети. До прикладу, дерев'яні які, каже Олена Дучак у 1925 році власноруч виготовив її прадідусь. Водночас. Поряд із рідкісними експонатами, і сам кабінет по-своєму унікальний в західному регіоні. Чітко можу сказати, що подібного варіанту немає. Є краєзнавчі музеї, є музеї, присвячені історії окремих міст і сіл. А ось кабінетів чи спеціальних навіть експозиційних музеїв, які були присвячені розвитку туризму в конкретному регіоні, поки що я не бачу навіть на рівні столиці. В інституті туризму кажуть, показати експонати готові усім, хто забажає ознайомитись з історією туризму.